Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Приїхали в село з Nadiia попрацювати, вибрати картоплю. Але дощ нам завадив, тому я бігаю, знімаю шматочки краси, щоб залишити в пам'яті для вас, для себе. Ще квітують троянди. І, звісно, дуже-дуже багато бур'яну. Поки був час, трішки зайнялася рослинками, квітами. Навіть ромашки розквітли. Ось, восени. Уявляєте? Ось такі красунчики тут ростуть. І ще навіть бутони є, будуть квітнути. Кручені паничі їх закрутили. От якось так. І красунчики осінні, бджілки ми їх називаємо. Вони у нас чомусь трішки підмерзли і тепер балують нас своєю красою пізніше, аніж завжди квітли. Ну і морозець. Морозець дуже гарний, квітує. Мені здається, що він раніше квітнув дійсно пізніше, хтось там мені в коментарях писав. А зараз він уже у вересні ось так гарно нас радує. І мені захотілося відзняти такий шматочок, адже так гарно гудуть бджілки. І село живе. А зараз покажу ще дещо цікаве і красиве. Мої маленькі дітки. Ну, тобто не мої. Ось тут щось є, хтось є, хтось живе. Ви погляньте. Ось так. Ну, а наступного дня ми таки дочекалися, розпочали вибирати картоплю. Цей процес у нас проходить вручну, вручну садимо, вручну копаємо і вручну вибираємо. Ось така гарна, цьогоріч досить гарний урожай картоплі. Картоплі багато, вона велика, дрібної майже не було, тому ми дуже-дуже активно попрацювали на вихідних. Це тільки частинка, вже тоді не було сили бігати, знімати щось. Ось так.
Дивіться, як красиво. Клас. А пахнуть просто супер. Тінь від мене падає. Бджілки працюють.
Не все ще вирвали кролям. Краса.
Вітаю вас! Вирішила розпочати на роботі процесик, поки є пару хвилин, з ось такої пряжі. Це я купувала в стоковому магазині, але мене чекав всередині сюрприз. Ось такий. Ниточка трішки тоньша, аніж ця. І тепер я в роздумах, чи це... Ну, вона навіть не трішки, вона так, мабуть, два рази тоньша. Ой. Але це будуть не шкарпетки, тому я цю ниточку сюди додавати не буду. Не бачу сенсу. І її щось там зовсім мало. Ну, одним словом, не розумію. <laughs> Загадка. Пряжа загадка. Хоча по кольору вона, ну, трішки темніша, ніж це, що є. Ось така пряжа. Добрий ранок, дівчатка. Когось потягло на зелене, ви помітили? І цей хтось я. <laughs> Прошу вибачення за підключення з руки, але сьогодні у нас п'ятниця, і я вирішила відзняти уже таке кінцевий шматочок для даного відео, для даного свого влогу. Ви бачили, як ми працювали минулими вихідними, і протягом тижня я трішки в'язала. В'язала зовсім мало, тому що активно намагалася просунути ось цей свій джемпер. Джемпер він? Чи він не джемпер? Так, скажімо так, плечовий виріб. Це я в'яжу в рамках спільних двох проєктів «Вернісаж осінніх барв» та «Кольоровий рік. Полоска клітинка». Тут ви бачите полоску, можливо, ще будуть полоски на рукавах. Ось тут є полосочки на горловинці, тому можна зараховувати до кольорового року, коли буде готова робота. І ще я хочу Звісно ж, рукавчики в'язати буду і намагатимуся якось завершити, тому що сьогодні вже у нас 22 вересня. Проект «Вернісаж осінніх барв», мабуть, потрібно останнє відео випустити на початку жовтня, здається. Тому треба активно-активно працювати. Часу на в'язання досить мало. І <laughs> працюю як можу. Далі в мене ось тут ви бачите ще пряжу підготовлену. Це я хочу відзняти деякі шматочки, деякі такі невеличкі майстер-класи. Для чого ще не знаю. І чи буду це робити сьогодні також не знаю. Просто так поклала для кадру. До речі, джемпер в'яжу, можливо, хто не бачив, з'являються нові підписники. Зараз я покажу, з якої пряжі я в'яжу джемпер. Це ось така пряжа. Це класичний шкарпетковий склад. Це бобінна пряжа. Купувала в магазині «Вишенька», там ви бачите на етикеточці, вона завжди пише. Це у Фейсбуці вони є і є вони в Інстаграм. Я в якомусь відео вже ділилася покупками з цієї пряжі і залишала там посилання на цей магазинчик. Пряжа досить гарна. Я з такої пряжі вже в'язала шкарпеточки, у мене є, але в носці ще їх не пробувала. Я їх в рамках тестування в'язала. І ось цей джемпер, тому що мені хотілося джемпер легенький і тепленький, і тоненький. І він дійсно тоненький. В'яжу спицями 3,25, здається, Nova Cubix. Зараз подивимося, тому що не пам'ятаю. Так, номер, якщо вам видно, не видно. Не видно, мабуть, так не фокусується. О, 3,25, Nova Cubix. Хочу сказати ще, що приміряла ось до свого джемпера, який у мене є, який я ношу, то ну, небагато вже залишилося, але ще є над чим попрацювати. Тому буду працювати. Ще хочу зняти майстер-клас на ось цю регланну лінію. Ну, це в мене сьогодні п'ятниця, перша п'ятниця, яку я нікуди не їду, нічого не роблю. Ну, можна сказати так, нічого не напланувала якихось поїздок собі. Тому буду щось вигадувати для каналу, адже канал майже не просувається. Кількість підписників останнім часом не росте, <laughs> тому що я відео таких не знімаю. Невеличкі шорти виставляю, але то не те. Далі ще я розпочала ось такий процес.
Це також буде в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв», але поки що не буду говорити, що це буде. Так, далі. Далі ще мені потрібно розпочати, дівчатка, в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік» щось рожеве. Пряжу я вам показувала, можливо, щось на цих вихідних розпочну хоча б, тому що мені, звісно, хотілося, я згадала, що мені Юля з Німеччини дарувала рожеву таку букляшку. Я подумала, чому б і не з неї не зв'язати собі кардиганчик. Потім зрозуміла, що для кольорового року я його, скоріше за все, не встигну зв'язати. А кудись спішити я не хочу поспішати. Тому <laughs> буде як є. Так, і я ще нічого не розпочинала. Ось це оця пряжа, де я хочу відзняти якісь шматочки і буду в'язати шкарпетки для шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Щось, ви знаєте, мені так забагато вже процес, не то що процесів, а проєктів спільних. Трішки якось так важкувато. Ну і перейдемо до родзинки цього відео. Зараз я вам вставлю шматочок, і ви зрозумієте, про що я.
І так, дівчатка, нарешті, нарешті готова моя вишиванка. Не влазить до вас в кадр, вона ось так виглядає. Я дуже задоволена тим, що я завершила цю роботу. В принципі, роботою я також задоволена. Тут неймовірно велика кількість хрестиків. <laughs> Рахувати я їх не буду, звісно. Але я це зробила. Скільки часу це зайняло у мене, дівчата? Я не можу згадати, коли я її купувала, саму цю заготовку. Або це було 2021 року. Але мені чомусь здається, що це було 2020-го. І я за 2021 рік, ну, не пам'ятаю, дівчатка, я активно вишила ось це все. І в минулому році, вже перед Новим роком, коли організували спільний проєкт в'язання незламних, я вирішила продовжити роботу над цією вишиванкою і розпочала вишивати ось тут низ. Я не пам'ятаю, чи в мене щось було тут розпочати, але якщо й було, то зовсім мало, то я вишивала низ. До речі, в цій вишиваночці ще і ззаді, внизу є також вишивка. Тобто тут роботи досить-досить багато. І як ви помітили, я зашивала білими ниточками всю частинку канви, яка є. Тому робота досить велика, досить продуктивна. І мені дуже сподобалося, я приміряв чоловік, мені дуже сподобалося, як на ньому виглядає. Одне, що є тут мінусом, це те, що на нього довгуватий рукав. Але це було до прання. Я маю надію, я чомусь не заміряла довжину рукава до прання і після <laughs> прання, не знаю, чому я не заміряла. І я, дівчатка, коли ми міряли її, я помітила, що рукав довгуватий. Звісно, це не повсякденний одяг, це на якесь свято одягати, на щодень не будеш в такому ходити. І тому я так думаю, що я вже думала, можливо, ось тут здати десь в ательє чи знайомій швеї, яка б зменшила ось тут. Але я так думаю, так як уже він викроєний, то буде тяжко вставити якось в оцю пройму, тому що в плечах йому нормально, а от саме довжина рукава трішки великувата. Або ж зробити ось такий підгин можна.
Ось такий, якось отаким чином підібгнути, підшити. Відрізати чомусь мені не хочеться. Акуратно загладити і буде виглядати ось так. Тому що це досить багато мороки з цим всім вставлянням рукава, коли вже це річ викроєна. Я не швея, я не дуже в цьому розуміюся, але я думаю, що це нелегко це зробити і вставити, щоб воно виглядало гарно. Ну, не знаю ще. Поки що не знаю. Коли буде вдома, то, звісно, поміряємо ще ось так після прання. І тоді вже щось вирішимо, що з цим робити. Наразі на моделі немає змоги показати. Тому ви бачили, як виглядає дана вишиваночка <laughs> на тремпелі. Тепер я ще її, то я знімала там на яблунці, ви дивилися, знімала, тільки но вишила її, довишивала вже, дозашивала біленькими ниточками, і зараз вже я її випрала, випрасувала і вирішила вам показати. Тому я роботою задоволена, мені все подобається. Одне оце, що я ж говорю про рукавчик. І буду щось думати, щоб почати вишивати далі, адже є у мене заготовка. Але чомусь не можу підібрати візеруночок поки що. Це буде вишиванка, скоріше за все, для доньки, але може таке бути, що я її одягатиму. Тому мені хочеться одне, їй хочеться інше. Добре, хай буде так, як вона хоче, але поки що я не можу знайти гарного візерунка, який би задовольнив і мене, і її. Тому що те, що пропонує навіть Pinterest, я чомусь, ну, не то, що я не знаю, я просто не знаю, як буде виглядати вишивка однотонною ниточкою, тому що там візеруночки для різнокольорові, на різнокольорові ниточки, а донька хоче, щоб це була вишиваночка однією ниточкою. Тому поки що я задумалася. Якщо в кого є якісь цікаві схеми, вона просто хоче щось і геометричне, і поєднання якихось таких невеликих елементів квітів. Тому <laughs> така, знаєте, непроста задача, але я думаю, що ми з нею справимося, щось вигадаємо, щось придумаємо. І не знаю наразі, чи я буду зашивати полотно повністю, так як я це робила ось тут.
Подивлюся, можливо, і не треба цього робити, а можливо, і буду. Подивимося, як. Але однією ниточкою це однозначно буде вишивка просуватися набагато швидше, аніж декількома. Але подивимося на результат. Цей результат мені подобається. На цій такій ноті хочу сказати вам всього найкращого. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте мене вподобайкою та залиште коментар. Буду чекати. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!